Доброго дня, шановні діти! Тема нашого уроку – практична робота визначення протяжності в градусах і кілометрах дуги меридіану, екватора, паралелі за картою та глобусом. Мета нашого уроку – визначити протяжність в градусах і кілометрах дуги меридіану, екватора, паралелі за картою та глобусом, розвивати вміння орієнтуватися в географічному просторі, виховувати самостійність. І почнемо з нашого географічного курсу. Уявна пряма лінія, що проходить через північний і південний полюси, називається земна вісь. Уявна лінія, що розділяє Землю на півкулі, північну і південну, називається екватором. Молодці. Лінії на карті і глобусі, проведені паралельно екватору, називаються паралелі. Лінії на карті глобусі, що з'єднують два полюси, називаються меридіанами. Молодці. Паралелі і меридіани, проведені на графічній карті, утворюють географічну сітку. А чому дорівнює один градус паралелі на екваторі? сто одинадцять цілих три десятих кілометра. А скільки меридіанів можна провести на глобусі? Можна провести безліч. Молодці. А зараз перейдемо до нашої практичної частини. Та згадаємо спочатку, якщо об'єкти розташовані в одній півкулі, на одному меридіану чи на одній паралелі. Ми віднімаємо широке і множимо на сто одинадцять кілометрів. Це один градус меридіану. Це величина завжди постійна. У паралелі градус один е, е, змінюється, він різний може бути. Теж довод, е, віднімаємо і множимо на один градус. Якщо об'єкти розташовані в різних півкулях, то ми додаємо і множимо на сто одинадцять кілометрів. Це кількість кілометрів в одному градусі будь-якого меридіану.
Пам'ятаємо, що дуги в один градус меридіана на будь-якій широті дорівнює сто одинадцять кілометрів. На різних паралелях довжина дуги в один градус різна. Причина цьому є форма Землі. Як ми виконуємо порядок дій? Визначаємо спочатку графічні координати об'єктів, визначаємо спільні у розташуванні паралель чи меридіан. Уявимо, що об'єкт розташоване, розташоване на одному меридіані, але на різній відстані від екватора. Або об'єкти розташовані на одній паралелі, але на різній відстані від нульового меридіану. Визначимо відстані між об'єктами в градусах. Якщо об'єкти розташовані в одній півкулі, дані координати віднімаються. Якщо об'єкти розташовані в різних півкулях, координати додаються. Наприклад, ось ми бачимо Африка, протяжність материка з півночі на південь. Мис Рас Енгела і мис Головки. Вони на різних півкулях, да? Тобто що градуси ми додаємо тридцять сім градусів додати тридцять чотири, буде сімдесят один. І потім сімдесят один градус множимо на сто одинадцять і три, отримуємо сім тисяч дев'ятсот два. Це протяжність Африки в кілометрах з півночі на південь. Ось ця протяжність з півночі на південь. Ну а зараз такий наш математичний практикум. Давайте запишемо цей приклад. Визначимо протяжність Африки вздовж екватора. Якщо один градус, пам'ятаємо, сто одинадцять цілих три десятих кілометра. Африка лежить між меридіанами дев'ять градусів східної довготи і сорок три градуси східної довготи. Ми градуси віднімаємо. сорок три відняти дев'ять буде тридцять чотири. І множимо на сто одинадцять і три, отримуємо три тисячі сімсот вісімдесят чотири цілих два десятих. Це відповідь. Ми знайшли протяжність Африки вздовж екватора. Запишіть, будь ласка, цей приклад. Ще один приклад. Визначимо протяжність Африки уже по двадцятому меридіану.
За градусною сіткою в градусах та кілометрах. Географічна широта. Ось мис Рас Енгела тридцять два градуси північної широти. Географічна широта мис Агульяс тридцять п'ять градусів південної широти. Пам'ятаємо, що один градус дорівнює сто одинадцять цілих три десятих. Значить, градуси ми додаємо, бачимо в різних широтах, в різних півкулях. тридцять два додати тридцять п'ять буде шістдесят сім. І визначаємо, потім множимо на сто одинадцять цілих три, ми множимо на шістдесят сім градусів, сім тисяч чотириста п'ятдесят сім цілих одна десята. Запишіть відповідь. Протяжність Африки по двадцятому меридіану сім тисяч чотириста п'ятдесят сім цілих одна десята кілометрів і шістдесят сім градусів. Тобто ось наш двадцятий меридіан, двадцять градусів. І ще один приклад з Південної Америки. Визначити протяжність Південної Америки вздовж екватора, якщо один градус сто одинадцять цілих три десятих. Тут ми бачимо, що у нас градуси вісімдесят один і сорок вісім. Ми віднімаємо, множимо на сто одинадцять цілих три, отримуємо протяжність Південної Америки вздовж екватора три тисячі шістсот сімдесят два кілометри. І ще е, один тут же приклад. Визначити протяжність Південної Америки на тридцятому градусі південної широти. Пам'ятаємо, що один градус паралелі дев'яносто шість і п'ять градусів. Ми користуємося таблицею з попереднього уроку. дев'яносто шість цілих п'ять ми множимо, ми градуси тут віднімаємо, це буде двадцять два, отримуємо дві тисячі сто двадцять три. Це протяжність Південної Америки за тридцятим градусом південної широти.
І наступне завдання, я б хотіла, щоб ви це виконали вдома. Визначити відстань в градусах і кілометрах між Києвом та Одесою. Протяжність однієї градуса дуги меридіана дорівнює сто одинадцять цілих три десятих кілометра. Користуємося картою України і підведемо підсумки нашого уроку. Давайте підведемо підсумки. Крутимо барабан і відповідаємо на наше питання. Ну, наприклад, ось так. Оцініть свою роботу сьогодні. Або які завдання викликали у вас труднощі? На сьогодні все. Дякую за увагу.